Вітаю, друзі! З вами Олександр Сударкін, викладач бізнес-школи МІМ, директор програми ем бі ей. Наша сьогоднішня тема спеціально для проекту компанії «Kyivstar» – як зробити комунікацію з людьми людською. Як каже один з наших викладачів, люди, вони людські. Вони хочуть отримувати комунікацію, що буде зрозумілою. Вони хочуть спілкуватись не по скриптах, хоча скрипти допомагають. Вони хочуть зробити так, щоб з цієї сторони був не чат джі пі ті в лапках, хоча насправді він достатньо непогано проходить тест Тьюрінга, а людина зі своїми особливостями, зі своїми побажаннями, зі своїми мотивами і людина, яка зрозуміє це все з моєї сторони. Тому сьогодні ми з вами розберемо декілька моментів, які будуть допомагати підвищити якість вашої комунікації з клієнтами, з партнерами, з, в процесі продажів або переговорів. Перші декілька порад. Яким чином ваші клієнти приймають рішення? Ну, звичайно, я це вже знаю, воно мені знайоме, не хочу нічого змінювати. Це насправді найважче, якщо це, звичайно, не про вас, бо якщо знайомі це ви, то для вас це зрозуміло. Враховуйте, будь ласка, що клієнти можуть під час свого спілкування з контрагентом казати, ну, ми хочемо взяти щось таке, що для нас буде прийнятним. Ми знаємо вже про вас все, і саме тому ми починаємо поводитись тим чи іншим чином. Ми е, пам'ятаємо, як воно було минулого разу, або ми не хочемо ризикувати. Це достатньо типові побоювання е, клієнтів, які ми можемо врахувати дуже просто. Перед тим, як починати спілкування з клієнтом або контрагентом, зберіть щирий зворотній зв'язок, чесний, від тих е, менеджерів по роботі з клієнтами в вашій компанії, які знають, що вони нам кажуть. І визнай, е, визнавайте свої недоліки першими. Про нас кажуть отаке. Ви знаєте, що в нас минулого тижня був певний технічний збій. Ми думали, що це займе в нас добу, хоча впорались за три години. І ось коли ми говоримо про те, що Ми визнаємо свої помилки до того, як про них буде говорити користувач. Це нам допомагає взяти і знизити їх побоювання, бо вони починають відчувати, що з ними говорять чесно, що ми не починаємо замилювати їм око, що ми не починаємо робити щось, що буде потім заважати їх правдивої, правдивому сприйняттю нас. Будь ласка, будьте чесними зі своїми користувачами, звичайно, для досягнення цілі. Коли ми починаємо розмовляти з клієнтами, як вони розуміють, що це людська розмова? Розмова людини з людиною. Бо людина говорить про іншого клієнта, а не просто працює по скрипту. Якщо моя задача відпрацювати презентацію, і я говорю, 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 розповідаю про нас, а потім кажу, що вас цікавить? Та, в принципі, вже нічого. Тому що ви про мене нічого не спитали. Тому що ви про мене, вам, судячи зі всього, не цікаво знати нічого про мене. Будь ласка, починайте з питань. Якщо ми говоримо про м, значну і складну тему, то чим більше ми говоримо, тим менше будуть запам'ятовувати наші слухачі. Тому, будь ласка, зосередьтесь на декількох ключових моментах, як от говорити про них, задавати питання і більше слухати. Коли ми говоримо про свої недоліки, це насправді створює позитивне враження, звичайно, знову, якщо ми не говоримо тільки і весь час про свої недоліки. Ем, якщо до вас вже прийшли, напевно, не варто говорити про перевагу своїх товарів весь час. Так, ви маєте їх знати, ви маєте знати свою нішу або свої особливості. Але постійно казати «ми ліпші, ніж конкурент А, Б і В» означає просто підтверджувати те, що клієнт вже і так знає. І це буде його дратувати, бо він до вас вже прийшов, тому що він вже обрав вас. Тому, будь ласка, створіть фокус уваги і розкажіть історію про те, як цей фокус уваги, як ця якість вашого товару або послуги допомогла вашому клієнту бути непереборним, непереможним. Історії продають набагато ліпше, ніж технічні характеристики. Хоча технічні характеристики, звичайно, треба знати. Будьте готові до питання, а хто може це підтвердити? Ми чули про вас це, але можете навести декілька прикладів, або, як зараз модно казати, кейсів використання вашого товару або послуги для того, щоб нас переконати, що ми зробили правильний вибір. І в більшості випадків приберіть перешкоди між останнім кроком щодо покупки вашого товару або послуги. Дуже важко е, працювати, коли ти розумієш, що для купівлі або для підписання певного контракту треба зробити ще десять кроків. Заповніть форму А, перевірте тут, зайдіть сюди, якщо тільки це не робиться спеціально. Звичайно, якщо ви виробник штучних авто класу люкс і виробляєте їх в рік всього п'ятнадцять, ви будете робити штучні перешкоди для того, щоб люди, які у вас їх купляли, ставали в чергу. Apple робив колись те саме своїми презентаціями і чергами перед магазинами. Колись, коли це було в новинку. Я не пам'ятаю зараз, щоби були аж такі черги, бо вони постійно змінюють тактику. Коли ми говоримо про процес комунікації, пам'ятайте, будь ласка, що е, хоча ціль передати досвід іншій людині, але це майже завжди не є можливим напряму. Ну, хіба ми знаходимося з вами в фільмі «Аватар». Про хвіст ви пам'ятаєте, оцей оптоволоконний. Ми мусимо користуватись словами, а про слова ми знаємо тільки те, що вони не конкретні. Вони настільки абстрактні, що коли ми кажемо, це якісний товар, їм користуються всі ведучі ем, компанії цього ринку, і в нас немає жодних е, пересторог щодо вашої компанії, то користувач може почути щось зовсім інше. Припустимо, що ми йому не потрібні. Припустимо, що вам вже і так вистачає клієнтів, і тому він може сказати: ясно, ми вам не потрібні, до побачення. І ви кажете, як, ми ж зустрілись? Ну ви ж самі сказали, що всі вже цим користуються, то ми не всі. І ось ми наштовхнулись на так зване дзеркало комунікації, яке виглядає наступним чином. Коли я говорю з іншою людиною, я маю перш за все переконатись, що я не говорю з собою, а він або вона не говорять з собою. Наша задача – прибрати дзеркало в комунікації, говорити зрозумілою мовою для іншої людини. І декілька моментів, як зробити мову зрозумілою. Перед вами декілька прикладів слову, слова «престиж». Для когось це певна марка годинника, певна марка авто, а для когось це сукупний капітал людей, які одягнуті дуже демократично. То що більш престижно? Те, що називають престижем, і те, що може купити будь-хто з грошима, чи те, що за гроші не купиш? Пам'ятаєте жувальну гумку Love is? Кохання це? Вони намагались розтлумачити одне з найбільш абстрактних понять в сучасній комунікації. Бо кожен з нас, коли говорить іншій людині «я тебе кохаю», ризикує почути «та ти мене не кохаєш, бо якби ти кохав або кохала, ти б…»
І це наводить нас на думку. Ліпше говорити не абстрактними фразами, а термінами конкретних дій. Я для тебе роблю оце, це і це. І давати можливість зробити висновки самим. Це підказка, яку знають всі класні письменники. Майже ніколи письменник, описуючи в романі те, що відбувається з головним героєм або героїнею, не скаже: він задумався, як би зробити ем, пропозицію цікавою. Вони починають описувати те, що ви побачите. Він сидів, притуливши руку до лоба, і думки, наче е, блискавки, е, гуляли по його обличчю. Непросте рішення стояло перед ним. Тобто від абстракції ми виходимо до опису конкретних дій, конкретних кейсів, конкретних прикладів. Вмійте переключатись між ці, е, цими двома складовими тоді, коли вам потрібно. Вміти говорити абстрактними словами – це класно для сторітелінга, але коли ми переходимо до конкретної історії, вмійте описувати те, що відбувалося з точки зору дій, поведінки, конкретного результату. І ще один комунікаційний прийом, який варто вміти використовувати в процесі створення людської комунікації, це фреймінг. Фреймінг – це вміння створювати точку зору на ситуацію. Відбулось щось не дуже приємне. Ми кажемо, ага, ми, в нас були певні побоювання, що так може відбутись. Добре, що ми м- запланували технічні роботи саме зараз, вам не треба нічого платити, ви це отримуєте за наш рахунок. Тобто ми не реагуємо, ми передбачаємо. Фрейм з, в перекладі з англійської – це рамка, рамка сприйняття. Вона дає можливість зрозуміти сенс того, що відбувається, так, як нам це зручно або вигідно. Люди зазвичай накидують значення на те, що відбувається, але не завжди такі, як нам потрібно. І тому вміння створювати фрейми або значення і має назву фреймінгу. Це добре, це погано, це зрада, це перемога, це а, наш крок вперед. А цього ми не хочемо. Все це вміння створювати значення. Приблизно як коли ви приходите на виставку абстрактного мистецтва і бачите щось дуже емоційне, але геть зовсім незрозуміле. А потім придивляєтесь до рамки і розумієте, що це чарівна тварина. А, ось як мені це треба трактувати. І оці плями світла і кольору складаються в картину. Дійсно, схоже на тварину. Ага.
Мені допомогли створити сенс в тому, що відбувається. Допомагайте, будь ласка, створювати сенси своїм користувачам, коли ви кажете, ми впроваджуємо новий продукт. Це для чого? Просто щоб впровадити новий продукт або вирішити проблеми, які були у наших користувачів, або бути першими на цьому ринку, або зекономити ваш час або гроші. Іноді вам будуть намагатись нав'язати свій фрейм, свою точку зору. Ага, виправдовуєтесь, так? Ну, давайте подивимось на це з іншої точки зору, кажете ви. Робите так званий дефреймінг або переведення уваги на іншу точку зору. Звичайно, коли ми реагуємо на інциденти, дехто може назвати це виправдовуємось. Ми, звичайно, пояснюємо те, що відбулося, але також наша задача не просто надати вам пояснення, а ще і випрацювати дії, які унеможливлять наступний раз, щоб така помилка відбувалась. Ось чому ми з вами комунікуємо. І ми переводимо увагу на щось інше, на наші дії, на попередження, а не на реагування, для того, щоб допомогти створити більш зрозумілий, більш корисний фрейм нашим е, користувачам. Іноді не треба нічого створювати, треба змінити значення. Слухайте, у вас такий дешевий товар, каже вам користувач, ну подивіться на нього. Та, звичайно, найліпше співвідношення ціна і якість, яке можна е, дозволити себе на цьому ринку. Ви будете задоволені протягом всього часу, і треба сказати, що він не буде тривалим, це не на все життя, ем, роботи вашого товару. Звичайно, в нас є і більш витривалі моделі, вони будуть коштувати дорожче, тому ви вибираєте, чи, що ви хочете взяти. Оптимальне співвідношення ціна-якість, чи те, що вас буде задовільняти протягом п'яти-семи років, але рахуйте, що воно може протягом цього часу застаріти, і вам може бути шкода його змінювати, бо ви стільки вклали в цей товар. Вибирайте своє значення в процесі розмови так, щоб ваші ем, користувачі були цим задоволені. В процесі створення значень, в процесі комунікації, будь ласка, використовуйте підхід під назвою приєднання та ведення. Приблизно як в танці, і чим танець відрізняється від боротьби, ми не сперечаємося. Ми намагаємося е, визначити інтереси людини, з якою ми спілкуємося, а також для того, щоб зробити процес приєднання в комунікації більш швидким та зрозумілим, ми робимо певні прості дії, такі як нахил голови, такі як однакові жести, такі як швидкість рухів в процесі спілкування. До речі, ми з вами вже це робимо, просто не завжди свідомо і не завжди враховуючи різні психотипи. Так, як доречно.
Насправді не дуже просто спілкуватись з дуже емоційною людиною, якщо ви дуже спокійна людина. І вам не треба робити настільки яскраві рухи, як робить людина, для якої це природно. Але якщо ви трішечки викрутите свою емоційність і почнете говорити більш емоційно, більш жваво, йому або їй це сподобається. Ви також можете грати відповідним тоном голосу, ну приблизно як служба спасіння, яка знає, не можна відповідати людині, що набирає дев'ять один один або сто дванадцять, або сто два і казати «Доброго дня! Чим я можу вам допомогти?» Ну, тому що з цієї сторони, якби в людини був день добрий, вона б вам не дзвонила. І тому ми маємо вміти переключати емоційність нашого спілкування. Саме це робить нас живою людиною, бо роботи, наскільки мені відомо, поки що так не вміють. Що також не вміють ем, представники штучного інтелекту, вони не вміють копіювати із спілкування ключові слова, які використовує ваш співрозмовник, і не вміють ставити паузи там, де потрібно, для того, щоб розставити сенсовні акценти. Ви можете це спостерігати на наступному прикладі. Зараз певну кількість аудіокниг начитує ем, ем, штучний інтелект. Скрипти, в яких є е, voice samples, е, семпли е, мовлення, і які підбирають їх для того, щоб не заважа-, не завантажувати роботою дикторів. Але здебільшого поки що люди втомлюються, слухаючи штучний інтелект. Бо нам не дуже зрозуміло, а де сенс у всій цій масі інформації, яку ми отримуємо у вигляді начитаної аудіокниги. Коли ми говоримо з людиною, наше вміння розставити емоційні акценти за допомогою інтонацій, ключових слів і пауз допомагає сприймати інформацію набагато легше. Враховуючи цілі та болі наших співрозмовників, ми допомагаємо також зачепити їх мотиваційну складову. Коли людина спілкується з нами задля вирішення якоїсь проблеми, то зазвичай ми можемо задати наступні питання. А чого він або вона хоче? Які в нього цілі? Або чого він або вона хоче уникнути за допомогою такого рішення? Які в нього болі? Що не подобається? Що ми не будемо робити для задовольнення цілей та уникнення болей клієнту?
А деякі компанії намагаються зробити все, що завгодно. Зазвичай починаючі компанії, які на ринку тільки-тільки намагаються з чимось попрацювати, щось зробити. Але насправді будь-яка стала компанія працює в своїй так званій ніші і каже: оце ми робимо, ми можемо трішки зробити отут, але якщо ви хочете такого рішення, це не наше. Попри те, що ми можемо задовольнити ваші цілі і болі нашим рішенням. Тому, будь ласка, знайте свою нішу, знайте типові цілі, типові болі і вмійте відмовити клієнту тоді, коли ви не можете надати йому рішення, це буде достатньо чесно і це допоможе йому знайти правильний підхід і отримати правильне рішення від вашого спілкування. Я хочу завершити нашу з вами розмовою тим, заради чого люди йдуть в спілкування. Якщо ви були на базарах в Туру у Туреччині, в Стамбулі, зокрема, і купляли там морозиво, ви знаєте, що морозиво лише частина того шоу, яке створюють вуличні продавці. Вони граються цим конусом, вони кладуть його в кишені, вони створюють з цього ціле представління, цілу презентацію. Ваше спілкування, якщо воно людське, воно має бути передбачуваним та легким. І тоді ваші клієнти, ваші співрозмовники будуть хотіти з вами спілкуватись так само, як постійно люди йдуть до вуличних торговців морозива в Стамбул, хоча вони можуть купити це морозиво в сусідньому магазині і навіть дешевле, дешевше. Але саме передбачуваність та легкість роблять людську комунікацію людською. Дякую, друзі. З вами був Олександр Сударкін, викладач бізнес-школи МІМ, директор програми ем бі ей. Гарного вам дня, спокійного тижня. До зустрічі.